До Вугледара підбираються дуже дуже близько. І м яка взагалі там обстановка на зараз, і чи можемо ми втратити Вугледар? Бо там наші хлопці майже напівоточені? Давайте побачимо до наших хлопців, чи вони зможуть вийти, uh -huh. чи вони оточені. Як мені не сумно. Не люблю таке писати. Там навіть, щоб не казати, я вам просто покажу картинку. Mm -hmm. Моя така я зраду починаю плакати. Я вас розумію, коли чоловік на фронті і син на фронті. У мене ж теж чоловік на фронті, тому я вас, як ніхто, розумію. Це складно. Західні видання, зокрема за Economist, вважають, що Зеленський може провести вибори в 2025 році. Чи реально взагалі таке, щоб були вибори в 2025 році? Бо під час війни начебто нелогічно робити вибори? Ніяких виборів не буде. Ні, виборів не буде. Угу. Не бачите ви, бо, знаєте, ні, ні. коли е, така новина згадуються одразу слова Зеленського, що вибори будуть лише після війни, і коли говорять про вибори, якось надія є на закінчення війни, Думаєш, можливо ж, все-таки в 2025 році це все скінчиться? Я думаю, що це може бути не, ну, припинення яких, якихось дій військових. Але сама війна як може ще не, не буде знаєте, як не буде асоційовано чи складно, що це вже завершено. Ну, е, виборів я не бачу. Тобто, е, що буде можливо, але це не буде як прямо перемога, як всі пішли додому. Може бути таке, що заморозять на, на тій лінії фронту, яка зараз є. Конфлікт, війну, цю заморозять, перетворять в АТО, як було це в 2014 році. Я не бачу заморозки. Ну, ось, Дивіться, я хотіла би показати вам я чи вам винна. Угу. Тобто одна людина буває іншу людину. Да? Це що бойові дії. Потім. Карта випадає, це не заморозка, карта шостого аркана, це не заморозка, це просто якісь, можливо, переговори, можливо, щось. Ну, самої заморозки немає. Ну, тобто, це не буде заморожений конфлікт, це буде закінчений конфлікт. Ну, закінчена війна, її не буде заморожено. Як щодо підтримки партнерів у жовтні, бо кажуть, що закінчуються гроші у наших партнерів, чи буде підтримка ще? Що там китайці закликають про те, що потрібно скласти зброю, і що якщо ви даєте зброю українцям, то війна так не закінчиться ніколи. Я би сказала, що буде підтримка, але ну, вона не завжди публічна. Не завжди. І це я про те, про далекобійність і про все інше, тому що тут сімка мечі, я не знаю вам, тут блікує трошки, а, ну, тут людина сховалася. Mm -hmm. а, тобто. А... Буде підтримка, але не завжди вони будуть розказувати, що вони дають, скільки дають, щось розказують, щось ні. Але по десятки це непогано, так сказати. будуть підтримувати всі заінтересовані в тому, щоб це шантажиста, який всім розказує, що я на вас бомбу кину, щоб його трохи не просто присадити, та, щоб його можна було розшатати. І Щоб його зняли, і там все, щоб помінялося, але це дуже не так критично. Тому що якщо там, допустити якусь, ну, не знаю, стихійно щось, то якийсь Кадиро прийде, там, Аудінов, чи, ну, кому це треба, да? нікому не треба. Тому Ну, ми думаємо, як би це так зробити, щоб якісь більш культурні прийшли. Нікому там не потрібні якісь головарізи. Тому дають, дають і будуть давати. Сьогодні прочитала в якомусь телеграм-каналі, що сьогодні відзначається 90-й ювілейний раз, коли Путін погрожує ядерною зброєю. Ну, то ж, да. ну, скільки він погрожує, жодного разу не було прям реальної загрози від нього. І на цей раз так само не будеш, правильно? Ні, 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 ні. Не буде. Я навіть дивилася ще щось, я не пам'ятаю, по-моєму, у неділі дві назад, чи скільки. І от було випробування, якщо ви пам'ятаєте, там десь навіть заміряли, щоб було, була радіація, там таке mm -hmm. інше. Ну то я сказала, що буде, але це там, де немає людей. І дійсно було. Ну ні, я не бачу, щоб він десь кинув чи бомбу, чи тактично. Ні, ні, цього немає. А якщо до наших атомних станцій кажуть, що загроза є, туди вони будуть цілити. Ні, ні, цього -то, теж -то я не бачила. Ні. Вони будуть бити станціям різним, але це не атом. ні, ні. Ну, Це є такі речі, які не дозволені навіть йому. Так? Він ж розуміє, що тоді вони нам дадуть все ще завгодно, йому це теж не підходить. Так? Ні, ядерку він не трону. ні. Питання, яке теж хвилює завжди всіх обміни військовополоненими в жовтні, очікувати чи будуть військовополоненими і цивільними полоненими? Так, буде обмін, ми з вами тут бачимо. Я, я знаю, я хотіла показати вам. Це будуть не тільки дорослі, але й діти, навіть діти, тому що вони багато дітей забрали. І відшукують цих діток, вони вже навіть їх там в сім'ї прийняли, відшукують, розшукують дітей і тих, хто ну, вже доказова база є, фамілія, там ім'я, батьки ж є. Вони ж ви може не помните, а я помню. В Херсоні, коли ще він був окупований, в батькі позабирали дітей і сказали, що вони їх значить, їдуть, відвозять лікуватися в Крим. Ви не пам'ятаєте, мабуть, ні? Було було таке. Да, да. І вони їх не повернули проти цих дітей батькам. Це не то, що там діти там, знаєте, дому малюка там. Ні. ні. Це звичайні діти, звичайних сімей, які залишилися в Херсоні. Діти ходили в школу, і е раніше, як була е радянська влада, ну, діти їздили знає, по, по півнецьким таборам. І от вони їх взяли якоби як півнецький табор. І не повернули. І відправили їх в Росію. Ну, і не тільки цих, і інших теж. І от добивається все, і буде обмін. І ви бачили, там жінка, чоловік і дитина. Тобто буде обмін жінок, чоловіків і дітей. Це як гражданські, так і військові, так і діти. Буде обмін і не один. А чи є ще випадки такі, що забирають дітей і не повертають із окупованих територій, от на зараз? Звісно Можуть... да, ж, є. Звісно, є, звісно, ви зрозумієте, це ж не то, що у них було, було і перестало. Вони тільки бачать щось таке, де можна забрати. Вони забирають а, якісь люди, які. Нелояльні до них, наприклад. Вони партири забирають, і дітей забирають. Просто це вже не носить масовий характер, то воно було це тоді, як я кажу, це було, коли Херсон це велике місто, зрозуміло, вони там зібрали багато дітей, відправили їх, і потім вони щось там дзвонили, перестали відповідати. В общем таке це страшне діло, не дай Бог. Нікому не можна довіряти своїх дітей? Тим паче росіянам, які забирають їх в табори. Обіцяють рефор реформу освіти. З 27-го року в школа України переходять на 12 річну систему навчання, і там буде індивідуальний розвиток, і учні зможуть обирати профіль навчання. Чи дійсно таке е, може бути в нашій Україні? Чи вдасться їм реформувати дійсно освіту? Бо, знаючи, як зараз відбувається, ще дуже багато радянщини збереглося, і підхід радянський хочеться чогось нового. Для цього ще багато всього треба зробити, але я хотіла показати цю нейросвітню. Це соціалізація, більше інтернету, більше всього нового. Тобто, це десятка, це така карта, де от воно так буде як розпространятися так. Зрозуміло, що буде покращення, покращення, покращення. Ми відійдемо від радянської від цовка. So да? і, і дітки будуть по-іншому навчатися. Плюс зрозуміло, що це вже ідея така якась змішана форма, більш современна, гаджети всякі, вмісто книжки замість книжки. Ну, зрозуміло, що книжку ніхто не замінить, але багато буде цих планшетів і всього, всього такого бачу. Це добре. Хай наші дітки навчаються, і хоч якась надія буде на краще життя, на краще майбутнє, щоб вони могли будувати своє майбутнє в, війні, в незалежній Україні. Міністр. Просвящені чи як воно Освіде. там їх да, да, да. Ну, І він казав, що навіщо взагалі 11 класів? Це набагато. Треба зменшувати, треба зробити якомога менше. Ну, тобто 11, ви що? Це розкіш. Давайте менше, менше. Наскільки менше він не сказав, можливо, вони знову хоча зробити робити сім'ї, як колись було. Ну, хай роблять. На що й більше і сказав в шахту спускатися і семи хварт. Росіянам розумні люди не потрібні. Ну, Нашої розумні люди, Ми так підходить. Це точно. Яким буде жовтень для українців загалом? У нас 1 жовтня буде день захисника і захисниці вітчизни, здається, 7-го День народження у російського диктатора. Як пройде загалом жовтень? В плані обстрілів ви вже трішки сказали, що це буде жорстоко? Можливо, на якийсь період певний треба звернути увагу? Будуть домовленості, будуть плани у нас. І я думаю, що будуть ракети у нас. Далекобійні. І це багато чого поміняє. З однієї, а з іншої сторони, і сюди будуть летіти. Ну, Тобто, це обоюдо. Ну, от ми бачимо, бачите, оцей меч це як ракета. От читайте, що це ракета. І ця ракета, вона летить. Так? летить. І туди летить, і сюди летить. Однозначно буде літати цілий жовтень. Якісь є об'єкти, як там, так і тут назначені вже сплановані і вони розробляються. Ось, і щось буде на воді, щось буде на морі. Думаю, що це торговля в першу чергу, можливо, ми ще якийсь корабль достанемо. Ми і так їх уже достали, але я думаю, що це буде ну, для нас ще якісь новини з моря хороші.